Якщо ранок починається з аеропорту, значить, день вже файний. Незважаючи на те, що погода мерзотно страшне. Юра вже, блін, чихає. Все, йдемо на реєстрацію. Бачите, є кафешка наверху ще. І такий невеликий магазинчик, де також можна хот-дог взяти. Ось такі от ціни. Добавляєте 0. Можна купити собі якісь сувеніри, іграшки, газети, дезодоранти, все, що треба в дорогу. Книжки. Невеличкий аеропорт взагалі. Певно, такий, як харківський, навіть харківський більше, певно. Цікаво, скільки тут коштує паркінг на тиждень.
Prosimy o niepozostawianie na terenie lotniska bagażu bez opieki.
Модлін аеропорт.
Pozostawienie bez opieki bagażu może skutkować nałożeniem na właściciela.
Це не Шопен. Так, покажу вам трошки, що продають в Дьюті фрі. Буду в більшості випадків показувати те, що я знаю, що мені подобається. От Нікс гарна фірма, Каудалін гарна фірма. От ціни на алкоголь. Такі от. Нагадую, що це аеропорт Модлін, Варшава. Не Шопен. Не Шопен. Вина по 850 гривень. Юрчик, де ти є? Ой, натріпав мені він щас нерви на митному контролі. Тойс. Парфуми по 5 тисяч, по 4,5. Це якісь типа горілки. Ну, я таке не п'ю, я не знаю. Так. Печиво. Mini size. Орео 18, 180 гривень. Ці кремчики по 1250. Оце класна водичка, я знаю. Нікс. Як тонік. Є там ще міцелярна. Таблірончики по 109 злотих. Іди сюди, Юр. Класно на подарунки тут понакуплять дітям. Мілка якась нова. Мінус 30% зараз 220 гривень. <clears throat> Мішки Харібо. Дивіться, скільки тут. 700 грам, 450 гривень. Тік-таки такі от масивні упаковки. 520. Мемдемсики по 38. Так, і ось тут також знижки на M&M's. Добавляйте 0, матимете в злотих. В гривнях, верніше. Зубровка. Скільки вона тут коштує? 620-820. В залежності від об'єму. Ось такий лікер є. 36, 44. Карамельний, да. Бейліс 69, 89. Такий об'єм невеличкий. Ще водка по 360 гривень. Так, просеко. 55. Давайте середню візьмемо ціну. Ой, ну що? Глобально, ну, алкоголь тут я не збираюсь купляти. Мене цікавить сангрія. Те місце, куди ми летимо. Я думаю, ви вже здогадались. Мені невідома косметика по 590 гривень для очей. Ще є різні набори. Марвел. Подивись, Юр. Може, тут щось тобі сподобається. Пупа. Воду треба взяти. О, вже вибрав собі. Воду треба взяти. Оце я знаю точно. О, може, Лего можна взяти.
Upodobania się zmieniają. Chodzi o to, że panowie szczególnie nie lubią, jak zostaje
No.
<laughs> Польська мова. Бачите, вже до Нового року. До Різдва готується. Оці парфуми, до речі, мені зайшли. Ось Лоран.
Nie będzie takiej pustej warstwy na skórze, nie?
Лібре.
No niby tam od środka dobrze działa, nie?
Сподобались.
No tak ma być.
Aha.
No i taki krem będzie około 190
Nie piecze, no.
Ось ще косметика
zł.
To termo tak?
така цікавезна.
I jeszcze mogę panu do tego zaproponować w postaci
Сандал табак.
A jak to cenowo na internecie wychodzi? Taniej?
Моя побудка і побудка <laughs> деяких. Так, ну ми вже вилітаємо.
Летимо ми, друзі, на Тенеріфе в Іспанію. Будемо посеред Атлантичного океану. Я навіть не вірю, що кажу. Зараз, зараз.
Bezpieczeństwa prosimy wszystkich o zwracanie uwagi na znaki oraz instrukcje rozmieszczone w kabinie i stosowanie się do polityki.
Це якийсь жах. 2 години нас мурижили, не давали зрозуміти, через що ми не можемо взлетіти.
Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
Якісь технічні неполадки чи що, я не знаю. І ще летіти 5,5 годин. Боже, для мене вони стресові. А тут ще 2 години стояти. Ну все, побажайте нам вдачі.
You can find reading lights, fresh air and call bell. This is strictly no smoking and vaping flight, and each toilet are fitted with smoke detector. Also, drinking your own alcohol is prohibited. Shortly we start our service offering you hot food.
Так, ну що, привіт, Тенеріфе. Ура! Віва Іспанія! Зразу біля нашого Канари Шаттл дали Юрі <laughs> такий кекс. Welcome to Іспанія. Така я замучена, страшне. І знову в мене схожа ситуація, як і була минулого разу. Ми прилетіли, підходимо туди до стійок тих, до номера 2, як у нас написано було, Канара Шаттл. Висновку вони нас відсилають на 27-му, потім на 38-му. Мені приходить якийсь там смс, що типу, давайте йдіть, коротше, шукайте мінібас номером 3. У всіх от этих от питаю, не тільки таксистів і так далі. Вон, дивіться, вулкани, гори, які гарні. І, типу, що? І, типу, висновку, <laughs> вже чесно, навіть Бога попросила, кажу, ну де той автобус? І підходжу до жіночки з перекладом на іспанську, з українською, питаю, де цей екзімтур? А то, оказується, вона, уявляєте собі. Це якийсь треш, я не знаю, мені того року взагалі щось, ну, тільки в Карпатах щастило. Тут поки ні. Тобі подобається тут? Так. Отлично. Так, ну що, показую вам наш номер. Чесно, я задоволена. Дивіться, у нас тут ціла кухня, бар, готувати можна, є чайничок, всі діла.
Юрчик, іди сюди. Дивіться, диван. Місця купа взагалі. Я в шоці. Тут окремо для Юри ліжко, телек, картина, таке типу робоче місце. Далі, що йде? Така спальня. Ну, тут, типу, як після ремонту, але, ну, так, видно, що він, звісно, не новенький готель. Ось такий от вид. Тут зараз темно, ви розумієте, ми ввечері приїхали. Але отак от, як є. Ага, а там снідати, вона казала. Все, розберусь, вранці покажу вам цей вид. Літаки літають, все несеться, блін. Це так обідно, що у нас взагалі інша ситуація в країні. Ладно, йдемо зараз вечеряти. Є навіть, слухайте, біде. Тобто тут по повній. Краса. Я задоволена дуже. У нас в Болгарії був єдиний раз такий номер величезний на дві кімнати. Юра ж в труселях, <laughs> sorry. І ось тут, в Іспанії. Але, звісно, треба тут глаз да глаз, бо п'ятий поверх, я переживаю. Так, іди сюди, шпіон. Йдемо їсти. Так, ну що, тепер наша вечеря. Я взяла два коктейля за приїзд, Юра картопельку захотів і взяли попробувати суші. Чого так? Того, що я не очікувала. Я думала, це сугубо іспанський ресторан. Це наш перший вечір такий. А це оказався ресторан американської та японської кухні. Але подивіться, який дисонанс. Інтер'єр весь такий автентично іспаньол. Ну, оце хіба видає. Цікаво дуже. Гарно. То є туна. Обалдеть. Ну, виглядає дуже круто. Дуже атмосферний заклад. Тут коктейлі вони готують. Ла. Господи, як це прочитати? <laughs> Ну, ви поняли. Дивіться. Ой, ну-ну. Дивіться, які роли. Клас. Йдем. Thank you so much. Gracias. Gracias. Ну, так от. Юра вже спить на ходу. Коротше, йдемо ми вже спать, да. Це взагалі.